З Новим роком, з Новим роком, що прийшов невтомним кроком на сіверську землю рідну, добру, щедру та привітну. Вітаю вас, телеглядачі, вже в новому дві тисячі чотирнадцятому році. Новий рік – одне з найдавніших і найпопулярніших свят. Це, мабуть, єдина подія, яку протягом століть відзначають у всіх країнах, яку знають, люблять і яку з нетерпінням чекають всі люди, як малеча, так і дорослі. Новий рік – одне зі свят, що має традиції. Новий дві тисячі чотирнадцятий рік – це рік дерев'яного коня. Талісманом дві тисячі чотирнадцятого року вважається синій дерев'яний кінь. Рік коня дві тисячі чотирнадцятого року принесе людям великі зміни в житті, тому дуже важливо буде діяти ретельно, бути обережними у своїх рішеннях та вчинках. Багатьом знакам зодіаку у дві тисячі чотирнадцятому році неймовірно може пощастити. Завершення задуманого і довгоочікувані мрії принесуть та змінять ваше життя на краще. Основна мета синього коня – зробити життя кращими та принести удачу. Амулетом року коня є підкова. Вона повинна прикрашати ваш будинок не тільки в новорічні свята, але й протягом усього року. Вона приверне щастя у ваш будинок. Вважається, якщо підкова висить рогами вниз, вона обсипає всіх вхідних в будинок удачею та щастям. А якщо підкова висить ріжками вгору, говорить, що вона навпаки накопичує в собі благополуччя, багатство та здоров'я. Кінь – спокійна тварина, не прихильник галасу, тому новорічні свята рекомендується провести в тихій сімейній атмосфері, виключно з близькими людьми. Тож зараз ми знаходимось біля новорічної ялинки в центрі міста. Ми бачимо сіверян, ми бачимо гостей міста, бачимо радісні обличчя, усміхнені обличчя дітей. Тож зараз ми спробуємо дізнатися, де зустрічали люди Новий рік та що очікують від нього.
Надеемся, что все-таки год лошади будет намного поприятнее, чем год гадюки или змеи. Поэтому мы на этот год возлагаем большие надежды. А там, как оно получится.
Де зустрічали Новий рік?
Дома, дома. Новый год дома. Я считаю, что Новый год — это семейный праздник, и каждый должен его встречать дома. В первую очередь дома. Потом уже дальше можно куда-то там идти, а семейный праздник надо встречать дома.
Що ви побажали городянам, сіверянам на Новий рік?
В первую очередь, самое большое — это здоровье. В первую очередь, поскольку здоровье самое желанное и все, что можно пожелать человеку. Когда есть здоровье, хочется жить, хочется желать, хочется любить, хочется работать. В первую очередь здоровье. Все остальное, когда уже постепенно оно, ну, придет, скажем так, и благо, и удача. Ну, самое, я считаю, что для человека в первую очередь должно быть здоровье.
Що очікуєте від нового дві тисячі чотирнадцятого року? Є якісь надії, сподівання, побажання?
Надії, сподівання великі, тому що Влада нам дуже багато обіцяє, то думаю, що вони дотримаються цього, а ми чекаємо.
Чи є, можливо, якісь сімейні традиції щодо зустрічі Нового року?
Ну, сімейні традиції, ну, мене діти далеко, так вони там собі зустрічали, і за границею зустрічали. А мені по- у дванадцять годин дзвонили всі дзвінками.
Здоровья, счастья, не болеть, чтобы все было хорошо и финансово, и, и так.
Де зустрічали Новий рік?
Дома, с родителями, с семьей, с братом.
Чи, можливо, є якісь сімейні традиції щодо зустрічі Нового року?
Ха, как и у всех. <laughs> Подарки, свечи и оливье. <laughs>
Що очікуєте від нового дві тисячі чотирнадцятого року?
Стабильности. Лучшего, светлого, доброго и всего хорошего.
А що ви побажали городянам, сіверянам та гостям міста в новому році? Ваші побажання для всіх.
Того же, чего и себе. Тоже стабильности, светлого, счастливого и доброго.
Зустрічали в колі сім'ї, вдома зустрічали.
Що очікуєте від нового року і які будуть побажання всім жителям міста?
Жителям міста щастя, здоров'я і всього-всього найкращого в житті.
А що ви особисто очікуєте самі від нового дві тисячі чотирнадцятого року?
Що від особисто для себе? Особисто, думаю, нових друзів і щастя.
Головна героїня свята Ялинка зібрала біля себе малечу. Всі співали, танцювали, розважались разом з Дідом Морозом та Снігуренькою.
Солнышко лучистое любит скакать, с облачка на облачко перелетать. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, пять. Еще раз. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, пять.
Зустріч Нового року пов'язана з різними традиціями, що збереглися і дійшли до нашого часу з найдавніших часів. Ще в древніх народів зародилося повір'я, як Новий рік зустрінеш, так його й проведеш. За всіма прогнозами, це буде динамічний, наповнений подіями рік. В цілому рік обіцяє бути вдалим, але тільки для тих, хто врахує особливості коня. Кінь не любить ледарів, він працелюбний, тож доведеться, як говориться, працювати як кінь, щоб піднятися вгору по кар'єрних сходинках. Коня пов'язують з мудрістю та інтелектом, тому постійно поповнюйте ваш багаж знань. У коня вони, у рік коня вони вам неодмінно знадобляться.
Цей рік здивує своєю різноманітністю, насиченими моментами та фантастичними результатами. Головне намагання прийти першими. Від вас тільки потрібно докласти максимум зусиль, і ви досягнете найвищих результатів. А на центральній площі міста продовжуються новорічні гуляння. Без чого не можна уявити новорічні свята, дійсно без побажань, бо саме у цей час вони можуть стати реальністю. Головне – вірити. Скажи, з ким ти зустрічала Новий рік?
З, мам... з мамою і татом.
Дід Мороз завітав, що подарував тобі Дід Мороз на Новий рік?
Книжку.
А що б ти побажала всім жителям міста, всім гостям міста, що б ти побажала їм в новому році?
Здоров'я, щастя, щоб вони всі були багаті.
Чи знаєш ти, можливо, пісні або вірші про Новий рік? Розкажи.
Що в гості прийдуть свята, їх зимою так багато, але найперше кожен звик ми зустрічаємо Новий рік.
Що б ти побажала своїм друзям, своїм рідним в новому році?
Щастя, здоров'я і щоб завжди було їм добре. Увага, увага! Вже час розпочати в палацах і школах нам свято зими. Веселе, щасливе і радісне свято, на нього чекаємо давно вже ми.
А поки біля красуні ялинки всі вітали один одного, жителів міста привітав Дід Мороз.
Любі мої сіверяни, з Новим роком, з новим щастям! Хай всілякі гаразди і лише тільки добро заходить до ваших домівок, а всі незгоди і негаразди залишаються у минулому році. Нехай добро, радість і щастя панують у ваших оселях, благополуччя і все саме найкраще. З Новим роком, з новим щастям, любі мої сіверяни!
Свої вітання, побажання надіслав всім міський голова Сергій Пунтус.
Дорогие новгород-северцы, уважаемые гости нашего города. Сегодня, в этот праздничную новогоднюю ночь, мы все вместе с вами, каждый в своей компании, каждый в своей, в своем кругу, каждый, возможно, в своей семье, проводили год две тысячи тринадцатый и встретили год две тысячи четырнадцатый. И вот уже на протяжении практически двенадцати часов наступивший две тысячи четырнадцатый год идет по нашей земле и вступает в свои законные полнопро-, полноправные права. Каким для всех, для нас был год прошедший две тысячи тринадцатый, я думаю, со временем, э, мы все оценим, и история оценит, каким он был, то ли был хорошим, то ли не совсем хорошим. Все, э, сра-, э, все познается, как говорится, в сравнении. Год две тысячи четырнадцатый, будем надеяться, что будет намного лучше, чем ушедший год две тысячи тринадцатый.
Пользуясь случаем, я вас всех поздравляю с наступившим две тысячи четырнадцатым годом. Желаю в первую очередь вам здоровья, желаю вам добра, желаю вам благополучия. Желаю, чтобы этот год две тысячи четырнадцатый, который наступил, был намного лучше, чем год две тысячи тринадцатый, который уже ушел в историю. С праздником вас, с новогодним настроением!
Мріяти можна і треба, бо якщо чогось дуже сильно захотіти, шанси, що щось здійсниться, збільшуються у кілька разів. Незважаючи на холод, глядачі доволі підходили до стовпа. Там розпочинається найскладніший та найцікавіший конкурс. Дістатися до самого верху важко, але деяким все ж таки вдалося. Тобі сьогодні все ж таки вдалося вилізти на стовпа, ти отримав подарунок. Поділись, будь ласка, враженнями і що тобі подарували.
Я лажу уже семь лет подряд, и для меня это просто удовольствие. Я лучший из лучших.
Що сьогодні подарували, чи задоволений подарунком?
Подарок хороший, дрель мне подарили. Я выиграл дрель.
До цього дня готувались за, заздалегідь чи...
Нет, не готовался. Лажу с первого раза и с первого раза залажу.
Які будуть побажання городянам, сіверянам?
Лазить и выигрывать призы.
А поруч у цей час підіймали гирю. Вже не перший рік вам вдається найбільше разів підняти гирю. Поділіться, будь ласка, враженням.
Ну, нормально, подошел, поднял. Мог бы поднять бы и больше. Где-то раз двести пятьдесят мог бы поднять.
До цього ви готували заздалегідь чи ось так прийшли і одразу підняли?
Не, я постоянно занимаюсь спортом.
Хай здійснює бажання Новий рік, здоров'я прибавляє, з чудовим святом, радості та мрій. Я щиро і сердечно вас вітаю. З Новим роком, з новим щастям. Хай завжди в очах іскряться усміх, радість і кохання. Хай здійснюються всі ваші бажання. З Новим роком вас вітаю, щастя від душі бажаю. І щоб був наступний рік значно кращий, ніж торік.